Это приведет к тому, что Украина выключится, просто так вот выключится. И не просто канализация, не просто тепло.
А плохого в этом что?
Россия ведь не ставит перед собой задачу сделать невыносимая жизнь украинского населения.
Это, конечно, такой серьезный вопрос.
Восстановление деятельности всех СМИ и политических партий, включая Коммунистическую партию Украины.
Вернем третью сестру в наше лоно.
Безусловно, я думаю, что...
А сколько понадобится времени?
Я думаю, что это будет быстрее.
Я говорю сейчас про Украину.
Я думаю, что это будет быстрее, чем мы думаем сейчас.
Привіт, друзі! Мене звати Олена Курбанова, і я надзвичайно рада вас вітаю в ефірі YouTube каналу Курбанова Live. А це свіжий випуск нашої антипропаганди. Сьогодні ми вам розкажемо про злети і падіння Запорєбріка. Ні, неправда. Я брешу вам зі старту. Ми розкажемо вам тільки про падіння за поребриком, бо злетів в них немає. Про що йде мова в деталях, в ролях, в особистостях буквально за мить, а ви перед тим не забувайте лишати свій лайк. Обов'язково підписуйтесь на YouTube канал Курбанова Live. Коментуйте, почуте і побачене, <laughs> отримайте шалене задоволення і не забувайте про найголовніше – це про ваші донати. Ми підтримуємо, друзі, збір для 37-ї бригади морської піхоти і будемо щасливі, якщо ви не забудете задонатити. Хлопцям і дівчатам, які увесь цей час лишаються на фронті, украй потрібні як радіостанції Motorola, потрібне EcoFlow, потрібна підтримка бути просто мобільними і зі зв'язком на фронті. Тож все необхідне, що ми можемо від себе зробити, давайте зробимо. Посилання на цей збір традиційно в описі до нашого випуску. Переходьте, донатьте і обов'язково отримайте задоволення. Після технологічної дискредитації Росії, розробок, інвестицій, треба перейти на щось більш успішне. Так, перемога в СВО, ну, тут не получается. Тут буквально на днях отмечали очередную годовщину деоккупации Херсона, вообще все плохо. А, точно, давайте говорити про блекаути. Блекаути – це тема, яка підіймає настрій росіянам. Чим гірше в українців, тим краще настрій у росіян. При тому самі пропагандисти, вони вже заплутались, то вони тероризують мирне населення чи не тероризують, радіють блекаутам чи не радіють. Ну, тобто, коли ти радієш блекаутам, що вимкнули нам світло, то я не впевнена, що від цього найбільше страждає армія. Зрештою, найбільше відчувають на собі наслідки це цивільне населення, а це вже і є терор. Але у Соловйова переконують, якщо буквально ще ось-ось, ось 2-3 рази грюкнути, то це призведе до такого, що нарешті можна буде завершувати СВО. Спойлер, ні. Я знаю, що зараз наша енергетика, і це логічно, в 25-му році в одному із найскладніших станів, коли справді все тримається просто молитвою та талантом наших енергетиків. Але я так само точно знаю, що скільки б вони не били і не добивали нашу енергетику, навіть в блекауті просто неможливо капітулювати. А як ви собі це уявляєте? Ми вже в блекауті, в нас вже немає світла, нас добили, і ми такі: ей, здаємося.
Та ніхіра, тоді і справді абсолютно всі відправляться на фронт.
Но если вот так вот два-три раза хлопнуть, то тогда это приведет к тому, что хорошо, это приведет к тому, что Украина выключится, просто так вот выключится.
Хорошо.
И не просто канализация, не просто тепло, не просто электроэнергия.
Василий Ильич, Василий Ильич,
Вообще выключится все.
Ну, 60% электроэнергии атомная
а что в этом плохого?
Правильно.
генерация дает.
Так я к чему?
Василий Ильич, а плохого в этом что?
Ще раз, це, звісно, треба в камені вибити. Ну, такому камені вже посмертному. Коли Мардан говорить про те, що Росія не ставить собі за мету зробити нестерпним життя українського народу. Що по населенню України Росія не б'є. Я, знаєте, як мешканка Києва, хочу сказати, що я не згодна з російською пропагандою. І, мовляв, вони співпереживають наслідкам для населення. Але не треба. Не треба. Ми знаємо, в принципі, що очікувати на співчуття, на розуміння, співпереживання не варто. Зрештою, не треба все це відчувати до нас, відчувати це до своїх. Бо, як ви бачите, ще поки по краєчкам, більше по прикордонним зонам і територіям, але ми ж вимикаємо вам теж і світло, і тепло, і у вас не стоїть блекаут. Ну як у вас? Білгородщина – це все ще Росія чи ні? Бо я вже плутаюся. Знаєте, давно по російським новинам про цей регіон не говорили. Так от ви подумали, що вони ж живуть рівно як ми. Так само без світла, дуже некомфортно. При тому ми ще й придумуємо якісь системи, щось купуємо собі, якось латають наші енергетики. А у вас із цим, здається, складніше, бо у вас гроші закінчуються, і світ вам не допомагає. Тож, зрештою, як там, і Збройні сили України, вони не хочуть, щоб було нестерпне життя у російського населення. Але якщо треба забрати у вас світло, тепло, воду і бензин з газом, то ну що ж, ви не лишаєте нам жодного вибору.
Да, потому что украинская энергетика все равно продолжает держаться на генерации атомной. То есть три электростанции, которые дают достаточно большой объем электроэнергии, вот, но это постоянный ток, которым невозможно маневрировать. И тепловые, и гидроэлектростанции нужны для того, чтобы увеличивать, уменьшать, значит, вот этот поток электроэнергии. И, соответственно, как бы их потеря, она ставит в зависимость. То есть тогда приходится регулировать отключениями. И поэтому сейчас вот массово на Украине Центрэнерго, Укрэнерго, они делают заявление о том, что эти сутки там территория вот, ну, каких-то округов будет без света, где-то будет на час, где-то на сутки отключено, где-то еще и что-то. А то, о чем вы говорите, тепло, тепло – это параллельная история. И должен сказать, что Россия ведь не ставит перед собой задачу сделать невыносимую жизнь украинского населения. По населению Украина и Россия не бьет. И это, скажем так, косвенные последствия для населения.
А далі буде, звісно, моя улюблена історія цього тижня. За ці роки, що ми з вами досліджуємо російську пропаганду, а ми з вами справді вже такі собі магістри антипропаганди, ми чули і бачили різне, але такого ще не було.
Нас постійно чомусь, якщо і звинувачують, то в якихось не провальних, а навіть теоретично провальних операціях. Бо якщо операція не стала успішною і про неї знає ФСБ і російська пропаганда, то це означає, що операція неуспішна. Соловйов стверджує, що британська розвідка через українців намагалася вчинити провокацію, що ми ледь за 5 хвилин не зупинилися до Третьої світової, бо ми збиралися вкрасти МіГ-31, відправити літак на авіабазу в Румунії, щоб влаштувати масштабну провокацію і навіть запустити ракету «Кінжал».
Британская разведка через своих украинских подонков пыталась совершить провокацию, которая неминуемо привела бы к началу Третьей мировой войны. Сотрудники ГУР Украины хотели направить российский истребитель МиГ-31 в район авиабазы НАТО в Румынии, чтобы устроить масштабную провокацию, срочно сообщает Федеральная служба безопасности Российской Федерации, которой удалось пресечь операцию ГУР Украины и британских кураторов по угону истребителя МиГ-31 ВКС России с ракетой «Кинжал». Для угона МиГ-31 сотрудники ГУР Украины пытались завербовать российских летчиков, предлагали им по 3 миллиона долларов. А вы понимаете, да, что было бы? Если бы они взяли и направили угнанный истребитель в район авиабазы НАТО в румынской Констанции. Первый вопрос, что они бы похитили МиГ с кинжалом и дальше бы его использовали. А если бы они решили нанести удар этим кинжалом? А если бы они решили нанести удар? А что тогда?
Питається в цій задачці, чи то Соловйов хоче сказати, що росіяни, пілоти, офіцери – зрадники, ну бо ми ж нібито просувалися в цій операції, чи зрештою ми не такі тупі і мали опанувати самі і МіГ-31 ще й запустити «Кінжал», бо я пригадую, як росіяни безкінечно розповідають, що ми ні на що самі не здатні, а тут аж такої. Зрештою, ФСБ, талановиті спеці і не тільки, які прогавили Крокус, які прогавили купу інших спецоперацій, оце все провернули. Ну і тиждень на фоні всього, що несеться, нас в цьому звинувачують. Але знаєте, як палиться сама російська пропаганда? Вони запустили на початку тижня, не знаючи, що буде далі, в інформаційному просторі у цю історію з Мігом 31. А потім в нас сталися плівки Міндіча. І тепер ніхто не говорить про вкрадений літак, це більш нікому не цікаво. Тепер вони носяться з іншими темами.
Это, конечно, такой серьезный вопрос. Один момент, когда верховный главнокомандующий отдает приказ, предупреждая, выполняя все, за что я, и наносит удары по тем местам, которые представляют угрозу. А другой момент – это вот такая самодеятельность. Якобы. Но на самом деле, ну, я уверен, во-первых, что всем сотрудникам Федеральной службы безопасности, которые провели блестящую операцию и предотвратили эту провокацию, что, конечно, они должны быть награждены. Я уверен, что они будут награждены.
Ой, ну слава Богу. От Зеленський не зміг, європейці не впорались, американці не хочуть, а на білоруському телебаченні склали план порятунку для України. Ось де наш вихід, ось де нарешті ми зможемо все завершити. Значить, експерт, тільки я не знаю, кому він це пропонує, але виглядає приблизно, приблизно це так. Спочатку формується комітет порятунку України. Президент Зеленський, звісно, відрікається від влади і передає цьому комітету. Шкода тільки, що немає оцих прізвищ кому. Ну, це Олег Царьов, це Микола Янович Азаров, це Медведчук. Хто саме входить, хочеться запитати, в цей комітет.
Первый пункт. Формирование, постараюсь вкратце, формирование Комитета спасения Украины из представителей политических партий, СМИ, творческих, журналистских, ветеранских, молодежных, воинских союзов. Второе. Низложение Зеленского и передача всей полноты власти на переходный период Комитету спасения Украины. Почему это вторым пунктом низложения Зеленского? Потому что если его сразу низложить, то власти-то нет. Она и так незаконна. С мая 2024 года он лишен полномочий президента. Нет ни одного законодательного акта, в том числе конституционного, который говорит о том, что его полномочия продлены.
Далі відведення військ на конституційний кордон Російської Федерації і одностороннє припинення ударів по Росії.
Третий пункт. Отвод войск на конституционную границу, закрепленную в Конституции Российской Федерации. Одностороннее прекращение ударов по гражданскому населению, запуска беспилотников. В случае, если войска украинские отойдут на эту границу, а они все равно туда отойдут, мы видим это по динамике, они сохранят и жизни людей, и прекратится это взаимные удары по гражданскому населению, по инфраструктуре. Ну, конечно, мы больше бьем наши войска российские по инфраструктуре, а нацисты лупят, конечно, по жителям Белгородской, Курской и других областей. Но если они отведут войска, им тоже это будет выгодно. И Россия, соответственно, пойдет на одностороннее прекращение огня, хотя бы временное. Но для этого надо отвести войска.
Бляха, белорусы стебутся с русских, вы понимаете? Белорусы, которые живут в долг за деньги русских, стебутся с русских. Бо ми маємо перестати бити по Росії. Не росіяни. І це, як ви розумієте, показує не велич і імперськість Росії, а те, що їм боляче. Ну, окей. <clears throat> Головне просто, щоб переживаю, щоб в Конституцію вони не внесли від Києва до Львова наші території. Далі це скасування всіх дискримінаційних законів, ну, от це от церква, мова і все остальное.
Но, то есть это, наоборот, путь к гражданскому миру, восстановлению гражданского мира в Украине.
Далі відновити обов'язково, інакше не буде спасіння. Запам'ятайте, блядь, не буде без четвертого пункту. Маємо відновити комуністичну партію. Це дуже важливо. Саме комуністична партія – наш порятунок.
Восстановление деятельности всех СМИ и политических партий, включая Коммунистическую партию Украины. Седьмой пункт. Выпуск.
Если где-то запрещают компартию, у власти фашизм. С 1933 года закон железно работает.
Да?
Там, где запрещают компартию, у власти фашизм.
Конечно, пусть, если вы...
Это две непримиримые вещи.
Конечно, пусть украинский народ решает, если у них рейтинг совсем мал, ну, это выбор украинского народа, но вы не имеете права людям запрещать собираться, обсуждать и верить в общечеловеческие ценности и идеалы.
Негайне повернення всіх активів православної церкви і не тільки. І мені подобається. Мені подобається, як абсолютно не заангажовано, не приховано. Видно, що цей план писався для вигоди однієї країни. От я тільки не розумію. А чи довго Путін буде давати білорусам гроші, які над ним знущаються? Адже виходить так, що Путін і Росія перемогти не може, то вже навіть білоруси нас благають здатися і бодай щось віддати Росії.
Если Трамп позвонит зеленой гниде этой, этому слуге демона, у меня нет просто слов, чтобы описать господина Зеленского, но это эмоция. Но если Трамп ему позвонит, скажет: чувак, вот пункты, тебе неделя. Вот вам сразу мир, дружба, жвачка. Ну, может, не мир, ну, не дружба, не жвачка, но мир точно будет, в том числе гражданский мир в Украине. И дальше украинская громада, переизбравшая власть и вернувшая обратно власть в свои руки от этих Миндичей, Цукерманов, Зеленских и Шеферов и других примкнувших к ним украинцев, там полно и украинских фамилий, Она будет решать, потому что народ – это высшая власть.
Ну і де ж, друзі, обговорювати війну, геополітику, стратегію, майбутнє не тільки як не на кулінарному шоу. Так, в Росії ще такі залишилися. І там якраз і обговорюють питання, то коли ж третя сестра, родич, сусід Україна? Ні, не так. Київський режим, представники київського режиму, хунта і от це все повернеться в лоно родини. Ну і, звісно, один із експертів не розгубився і каже, дуже скоро. Навіть швидше, аніж комусь здається. Так от, друзі, запам'ятайте, моя робота сьогодні, завтра і на всі наступні роки буде, зокрема, полягати в тому, щоб кожен раз тим, хто забуває, нагадувати про те, що ми з вами пережили. Я не думаю, що в українців буде коротка пам'ять. Я впевнена, що знайдуться ті, хто захоче все зам'яти і зробити вигляд, що <laughs> нічого страшного, можна примиритися. Але після того, що росіяни з нами зробили, то найменше, чим можна відплатитися, це от щось на кшталт того, що роблять на кулінарному шоу. Дуже-дуже дрібнесенько пошинкувати, зварити або запекти.
Мы вернем третью сестру в наше лоно.
Безусловно, я думаю, что
А сколько понадобится времени?
Я думаю, что это будет быстрее.
Я говорю сейчас про Украину.
Я думаю, что это будет быстрее, чем мы думаем сейчас. Вокруг этой истории очень много пропаганды и очень мало реальных фактов.
Угу.
Я убежден, что как только будет пройден какая-то критическая отметка, все станет на свои места.
І на цьому, друзі, в мене все. І під завершення, звісно, я закликаю вас, не забувайте лишати свій лайк. Обов'язково підписуйтесь на YouTube канал Курбанова Live. Коментуйте почуте і побачене. І обов'язково донатьте в підтримку 37-ї бригади морської піхоти. Я нагадую, що посилання на цей збір в описі до нашого випуску. Переходьте і донатьте. Ну і, звісно, бережіть себе, бережіть Україну. До зустрічі!